Всім привіт-привіт, мої хороші. Доброго ранку всім. Ех, вийшла з теплої хати на вулицю. На вуличці холоднувато, але нічого. Головне, що сьогодні вроді по прогнозу, як дощик не стоїть. Може, дасть хоч трохи якоїсь роботи зробити. Вчора лило цілий день, а ночі страшне, що було. О, хе-хе, доброго ранку, Валера.
Доброго ранку. Ви вже ведете зйомки?
Ну да, я вже працюю зранку. Пор- е, да.
Давайте.
І дякую вам теж.
Вдалого дня вам.
Хай буде.
І всім бажаю вдалого дня.
На сьогодні субота, так що день у нас загружений сьогодні по повній програмі. Ну, все, йдемо працювати. А ранок починаємо от з такого позитива біля порогу. А Валера пішов обход робити. <laughs> Хе-хе, своїй красоті. Ну, і що ти там новенького побачив?
Та дивлюся, що розквітає нова.
М. Бач, як хорошо, який уголочок красивий у нас, да?
Так.
Тут, на осінь.
Тільки він пізніше, але все одно є.
Да.
Гарнюня.
Ой, сьогодні... ро-
Ось що зоряне небо розцвітає.
Де?
А ось.
А, ото? Ага, три кущики, да?
Якби хто бур'янинку ту вирвав би.
М, Там їх аж дві, не переживай. <laughs> Да. Та ще й великі, ну нічого. Так, ну що, чумаченчику, пішли працювати, квіти квітами, а праця працею.
А праця праця.
Отак. Все, налюбувався?
Не любувався тепер, <laughs> ну дивися.
О, <laughs> зараз покажемо. О, два дружка наших прийшло. Дивіться. Валер, винеси там ці шийки. Подивіться. Ну. Привіт! Ну що ви, мої хороші, га? Заглядуєте? От такі в нас зранку гості чекають, щоб щось їм дали. Да? <laughs> По графіку вже. Ах, ви, сирунчики. Вони ж таки чекають. Куди ти? А, ще візьмеш, понятно. Да? Ну, ви зараз Валера принесе вам. Кліпсочка. Іди, моя дівчинка. Щас, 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 підождіть. Валера біжить, несе. Давай, давай, бо чекають. Дивіться, ну, сирунчики.
Идем, Тучка, Тучка, це тобі. Та ну, пальці подкидай.
Давай, і дивися, щоб він не, у, не забрав у цієї.
Не, не лізь, не лізь.
Ну-ну-ну, у кліпсочки, бо, бо він хитрий, глотнув воно своє зараз два, і все.
Він глотнув вас зубом.
І все, молодець, умнічки.
А.
Е, дивися, а не хочуть па-, то, е, кукурудзяний пластівець.
<laughs>
У нас паличка, наша собака любить, наш тузик любить, а вони ще й носом крутять.
Паличка.
Еч які. Так, все, пішли поласували, йдіть тепер.
Все.
<laughs> І ми пішли далі. Все, мої хороші. А у мене сьогодні робота ось от така з горшками. Оце все мені треба е, попакувати у лантухи, е, може деяке мокре висушить, і Валера витягне все на горіще, на зимовку. Працюємо. Отак, щас пофасуємо їх по сортах, по величині.
Олю, одне прохання.
Ага. Яке?
Залиш п'ятішок трохи.
Стільки тобі п'ять.
Ну, я ж не знаю, завтра буде видно.
Хорошо.
Я завтра, якщо погода дасть, піду по олійку домашню на базар.
А сметану горшкову.
І, і, і по грушкову сметану. Отак.
Нема Людочки, вона б вспомнила б тобі про горшкову сметану.
Да. А вдруг, да, а вдруг пригодиться і горшечки. Мало чого.
Хорошо, залишу.
Оля працює, фасує свої вазончики по росту, по ранжиру і по жиру, да? Як по, строїться по ранжиру і по жиру, як кажуть.
Да. Отак їх лантушки на горіще. Ох, і до нового сезону.
І до нового сезону. Ну, а потім треба буде переставити зимку, і сезон ще не почнеться, а Валера буде лазити доставати.
Та Валера, достань мені той горщичок, Валера, достань мені другий горщичок.
Більший, менший, то стакан, то
А Валера полізе, сам виносить на горіще, полізе, і це там сидить, шука, шука.
де?
Нема, нема. Та ти що, та, ти ж носив туди. Нема, я не можу знайти.
І стаканчики, достань мені стаканчика, не сто грамового, а сто двадцять п'ять грамового. Ти такий, не такий. Звісно, забуваю, уже старость. Старость бере своє. Як кажуть, стеклорез ріже.
Ну да, старость, старенький.
Ладно, працюй, я пішов на кухню.
Давай, хорошо. Ох, і вітер піднявся. Мішаю Анатолійовичу працювати. Щас, це щас, та ложи в кучку, я їх щас тобі принесу туди. Позносю. Е, Анатолійович мені щас горшки повиносить важкі туди, та я землю повисипаю.
Ложили наші квіточки, да? А диви, вони...
Да, он, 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 он бризкає, бо будеш мокрий увесь.
А пагони які попускали.
Та не гори, оце якби тепло, знаєш би стільки квітло е, там би.
Ну.
Ну нічого, я переверну, я розберусь. <laughs> Що? Кліпса чи тузик, га? Всі рижі. Відцвітають уже хризантемочки, вже горшки буду знімати. Все ховати. Ой, вітер піднявся. Дивіться, яка красуня. Ці дві давно вже поцвітали, вони ранні. Ну, не знаю, а викидати треба по-любому. Важко?
Трошки. Ну, чого вона тобі не надо? Тихенько.
Ох. От природа, да, тільки чуть-чуть е, условій таких, і усе розквітає, все починає буять. Жалко й викидати тепер. Що, лопнув?
Я не знаю, да.
Ну, що ж, значить, така судьбінушка йому.
О, а як чує?
<laughs> Ич? Намокло все таке важке.
Здаються, дивіться. Ну, красавиці і все.
Були, були трошки як ото. Це я підходила тепер. Йо.
Я тебе потерендю. Я щас усім покажу.
Ти, о, ти, ти, ти оце все фіксуєш. Іди, не теренди.
Ну і все, подивіться.
<laughs>
Бачите? Ходить у шльопках і в носках.
Ну що, що стоїш?
Я не знаю, з чого починати.
Спочатку.
Боже, дивися, як вони позеленіли. Ну, все, буду.
Ну да, позеленіли. Зараз би, якби бабине літо було, вони б ще й розцвіли б.
Да. Ой, все.
Перевернеш того вазона.
Та переверну, воно мокре.
От я за що й кажу, мокре, воно важке, так, так треба акуратно, щоб не, не зламати вазона.
Ова.
О.
О, диви, як хорошо, бачиш?
А, пасочки ліпиш.
Не авар?
<laughs> Я працюю, а вона сидить грається. О, навіть ворон, вже точно осінь розпочалася, Олю, тому що вже вранці ворони як летять у вісім годин.
Диви, який кущик, де який.
А, гарний. В одне місце, а вечором повертаються, вже позліталися вороньодо у місто. Верніше, у велике село.
Оба.
Все? Ну, працюй, перевертай. По, по, допомоги не треба?
Не, все, іди, работай своєї роботи отаку, а я тебе ще заневолюю. Іди, спасибо.
Да. Пішов я, бо в мене там кухня очікає.
Давай. От так працюю. Ще трошки осталося. Переносю їх ось сюди, а потім візьму шлангу, перемию. І так і буде.
От чим займається наша Михайловна. Купається літом. Ой, літом, осінню, кажу літом. <laughs> Яке літо. Отак миються вазончики, да?
Да, готовляться до слідуючого сезону.
А позаду неї, о, яка краса. От так і працюємо. Виходить?
Що-що?
Получається?
Ну, а що ти?
Дивись на ноги, тільки не бризкай.
О.
А то вже помиті, Оля складує. І довольна.
Ідіть до мене на допомогу. Все, Валера шлангу тяне, а я горшки помила.
Бачиш, не шлангую, а тяну шлангу, да?
А, тя, то я шлангую тільки, Валера.
Да.
Поняв, да. О. Так що на сьогодні я роботу закончила. Оце ще зараз соберу горшки оці, поставлю, і Валері залишиться тільки повиносить на горіща.
Да, повитаскувати.
Отак. Ну, любується, любується. Ну, оця.
Пороблю, пороблю. А диви, які в неї ліпісточки не, незвичної форми.
Вони всі незвичні.
Ні, ну бач, тоненька, а потім на розширення йде.
Ой, отак. Чим би дитя не тішилось, аби тільки не плакала.
Ну, тобі я трошки їсти вже зварив.
Ну, щас покажу людям, що ти там наварив. Головне, що я кукурузу зварила, не спалила.
Да.
<laughs> А то все таке.
Так, смачненько там, і макарончики, тут кашка тобі покушай є. Так що можеш іти.
Хорошо, хорошо. Ну що, мої хороші, роботу я закінчила на сьогодні. Уже у дворі, он, бачите, пусто зробилося. Горщичків немає. Ну, осталося в мене вон там на грядочки два штуки, там ще квітнуть. Петунія біла. Так жалко її виривати і викидати, ну я її горщок помию і занесу собі у веранду. Хай ще квітне, скільки зможе. <laughs> Отак. А я піду до Анатолійовича на кухню. Ну, щось там смачно пахне у нього на кухні. Я то кукурузи наварила, кукуруза пахне на всю хату. Ну, а Анатолійча там пахне трошки посмачніше.
А що ти тут з миском? З мискою?
<laughs> З двома.
А, а куди ти не, не направилася?
До тебе на, е, на кухню.
Ага.
Розказую, що йду до тебе на кухню.
І що, що ти там будеш робити?
Ну, пустиш мене чи ні?
Ну, якщо пропуски є, то, навірно, куди ж я дінусь.
<laughs>